Яскраво-зелений колір води у Південному Бузі став причиною перевірки якості води екологічною інспекцією. Працівники Держекоінспекції відібрали на пробу річкову воду, аби визначити причину позеленіння водойми.
Контроль рівня розчинного кисню у воді. На даному момент ми бачимо, що при замірах кисень знаходиться в межах від 9,9 до 10,5, тобто це в нормі кисень для нормальної життєдіяльності живих організмів в воді.
Екологи беруть проби води у Південному Бузі. Останні кілька тижнів вода у головній річці області зеленого кольору, а у прибережних зонах є чималий рівень забруднення.
Я думаю, может, наоборот, раз она цветет, значит, тут какие-то живые бактерии. А раз живые бактерии, значит, она живая сама по себе.
Останні роки вона така грязна, от зелена. Постійно пишуть це об'яву «купатися заборонено». Ну, моя думка, що дуже багато стоків з частних домів, які от там построєні.
Період такий цвітіння.
Забруднила річка, і що робити? То треба її чистити. Раніше кожен рік її чистили.
Забори води Держекоінспекція бере поблизу Київського мосту. Тут найбільше скупчення водоростей та помітно яскраво-зелений колір води.
Зелена вода була це чуть-чуть раніше, коли був пік температури. Пояснення одне – це зміна кліматичних умов. Підвищення температури приводить до того, що розвиваються синьо-зелені водорослі. Вони відмирають, і на поверхні води ми бачимо таку ярко-зелену плівку.
Попередня перевірка показує вміст кисню та температуру води в межах норми, але більш детальні результати замірів будуть через 5 днів.
Ми відібрали пробу води в річці Південний Буг. Також вимірювали рівень розчинного кисню, який знаходиться в межах допустимого значення не менше 4.
Спеціалісти кажуть, що позеленіння річки пов'язане зі спекою, яка була всередині літа. Тоді температура води сягала 30 градусів, що перевищувало норму. З настанням холодів до середини осені колір води має нормалізуватися. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.